Бондар, Рогачов. Рогачов обіграв Шуторму, простріл, Рогачов, гол! Степан Струк відкриває рахунок в цьому матчі. Простріл Рогачова і замикає дальню штангу Степан Струк. Це десята хвилина і один нуль на користь Енергії. Важко описати. Сержао, Сержао обігрує Легчанова, Сержао удар, гол! один один Сержао. Десята хвилина, у нас рахунок зрівнюється. Зігрує тепер свою чергову позиційну атаку. Сержао забиває, Сержао на тридцять другій хвилині цього матчу свій черговий момент реалізовує.